Я Наталка Лятуринська, ви дивитесь телеканал «Еспресо», і зараз у нас гостьова студія. Ми говоримо зі співачкою Ліна. Це наша українська співачка з міста Суми, яка живе у Берліні і є справжньою патріоткою саме України. Ліна, вітаю вас в нашому ефірі. Ви сьогодні прийшли, щоб розказати нам про пісню, яка присвячена вашій рідній державі, батьківщині вашій. Розкажіть, будь ласка, про цю пісню, і потім я попрошу режисерів, щоб ми маленький фрагмент послухали.
Вітаю всіх, добрий вечір. Мене звати Ліна. Я, я живу в Берліні і співпрацюю з всесвітньо відомим продюсером і композитором Кенді Деруш, який написав, між іншим, всесвітньо відому пісню The Power of Love, яку виконала також і Селін Діон, з якою вона стала, до речі, всесвітньо відомою співачкою. Також він співпрацював з дуже багатьма відомими співаками, такими як Томас Андерс з Modern Talking, Гелен Шнайдер, Фалько, Мірей Матьо і багато-багато інших. І ось вражені дуже сумними подіями до глибини душі, які зараз спостерігаємо в Україні, ми написали щойно і записали в Берліні пісню «Єдина Україна, Україна вільна», яку і пропонуємо вашій увазі.
Давайте послухаємо.
Україна козацького роду, Україна карпатських трембіт, Україна, куди чумаченьки на волах посів їздили в Крим. Україна така різнобарвна, всі обличчя її чарівні, від Одеси, Донецьку до Львову, а наш Київ з князівської Русі. Єдина Україна, єдина, неподілима, непокорима, непоборима, вільна Україна, єдина, неподілима, непокорима. І нехай Бог об'єднує нас, і нехай Боже захистить нас. Ми за єдність, за мир, ми за гідність, ми за дружбу браторську повік. Нас об'єднує спрага до волі і любов до
Це був концертний запис, так? Ви виконуєте вже цю пісню на концертах. Чи в Україні була презентація?
Це саме й була прем'єра пісні «Єдина Україна, Україна вільна», яку я виконала на е, заключному Укрдержконцерті на День Незалежності України на Софіївській площі в заключній частині.
Розкажіть, будь ласка, як писали слова, тому що ви живете в Берліні. Що ви знаєте про те, що зараз відбувається в Україні?
Знаємо дуже багато, тому що постійно спостерігаємо за усілякими новинами, дивимося новини в ефірі, також порівнюємо з новинами, які розказують закордонні ЗМІ, не тільки німецькі, а також і інші міжнародні. Також, що каже Росія, знаємо, можна сказати, дуже детально про цю, про цю, про ці події, які зараз відбуваються в Україні. І щодо пісні, як виникла пісня, то ем, мелодія до пісні виникла під час трагічних подій на Майдані, якраз в ті дні, коли е, загинуло сотні людей. Е, потім, після того, як е, е, вийшла анексія Криму і розпочав, розпочався загострення конфлікту на Сході, з'явилися слова, е, які саме і чуєте в моїй пісні. Також я була у квітні на Майдані і змогла відчути цю атмосферу, яка тоді відбувалася, всі страшні трагічні події, і також відчути той незламний український дух.
Ліна, а скажіть, будь ласка, українська діаспора, ви теж належите до української діаспори в Німеччині. Яким чином українська діаспора у Німеччині підтримує наших військових в зоні антитерористичної операції? Розкажіть трошечки докладніше, що ви робите.
Ну так, ем, звісно, всього перелічити неможливо, тому що саме зараз, після того, як розпочалися події, українська діаспора в Німеччині, та я думаю, і також в інших країнах Європи та світу, роблять дуже багато. Те, що українські діаспоряни організовують зараз в Німеччині, просто фізично неможливо скрізь бути, тому що це відбувається постійно. Українці згуртувалися в численні групи на підтримку України. Вони роблять протести проти політики Росії до України, вони роблять заходи про Євромайдан, показують фільми, от як, наприклад, фільми Сергія Якименка. Також дуже багато фільмів показує Український кіноклуб в Берліні.
Збираються кошти, звісно, що, наприклад, українська спілка, спілка, <laughs> Центральна спілка українців в Німеччині, вона збирає кошти і також організовувала цим літом відпочинок для дітей в Німеччині, які постраждали в наших військових регіонах України. І також дуже багато, що роблять діаспоряни, всього неможливо просто перелічити.
Ліна, а ви зараз у Києві з якою метою?
Я була запрошена на держконцерт на День Незалежності, і після того просто маю ряд інтерв'ю телеканалам, радіостанціям, але завтра вже від'їжджаю.
Тобто завтра ви від'їжджаєте і, на жаль, наші, наприклад, військові поранені в зоні АТО, у ті, які лікуються в київських лікарнях, не зможуть почути вас, так? Живи, наживо.
Чому ні? Ми з цим проєктом «Єдина Україна, Україна вільна» ми започатковуємо ряд пісень, які ми також будемо надалі презентувати в Україні, не тільки в Німеччині серед наших діаспорян, а також і в Україні. Нашу пісню чують також і в Польщі, я чула на радіостанціях, то ми працюємо над цим і також на даний момент ми розробляємо швидку версію, танцювальну версію пісні «Єдина Україна, Україна вільна». І також є дуже багато інших ідей, інших пісень в подібній тематиці, над якими ми зараз працюємо. І я буду, звісно, приїжджати до України і представляти.
Обов'язково ми вас будемо чекати. А скажіть, будь ласка, я так розумію, що вже ця пісня є в ротації в інших країнах Європи, тобто про Україну вже чують, я маю на увазі про співочу Україну, так?
Обов'язково діаспоряни, коли вони проводять різноманітні заходи, навіть до того часу, як почався Євромайдан, робилася ціла низка роз'яснювальних заходів про Україну, про Голодомор. І на таких загально ознайомлюючих заходах завжди звучала українська пісня, адже ми хочемо, щоб про Україну не тільки знали інформативно, а також щоб іноземці могли відчути Україну, нашу співучу Україну також і в пісні, обов'язково.
Я вам дуже вдячна, вдячна за ваш патріотизм і за цю пісню. Це співачка Ліна, українська співачка, яка з міста Суми, але проживає в Берліні і все одно не забуває про свою батьківщину. Неї болить Україна, як і в усіх нас.